Книга буття, розділ 18. Господь з'явився йому в діброві Мамре. Як він сидів при вході до намету під час денної спеки. Підвів він свої очі та глянув. Три чоловіки стоять перед ним. Як тільки він їх побачив, метнувся до входу намету їм назустріч. І вклонився до землі, та й каже: Мій владико, як я знайшов ласку в твоїх очах, не минай, прохаю, слуги Твого. Нехай принесуть трохи води, помийте собі ноги, відпочиньте під тим деревом. Я ж принесу хліба, щоб ви покріпились, а потім підете. На те ж бо і зайшли до вашого слугів. А вони відповіли, зроби так, як сказав. Тоді кинувся Авраам у намет до Сари і каже зготуй хутенько три сита петльованої муки, заміси і нароби паляниць». По тому Авраам побіг до корів, узяв телятко, ніжне і ситне і дав слузі, а цей скоренько впорав його. Тоді він взяв сиру, молока і телятко, що його напоготовив, та й поставив перед ними. Сам же стояв коло них під деревом, коли вони їли. І промовили вони до нього: Де Сара твоя жінка? Він відповів ось тут, у наметі. Один і каже я вернуся за рік о цій порі, і Сара, твоя жінка, буде мати сина. А Сара слухала це при вході до намету, що був іззаду нього. Авраїм же і Сара були старі, дожили пізніх літ, і в Сари перестало бувати те, що звичайне жінок. Тож і засміялась Сара, кажучи сама до себе. Оце то зів'янувши. Та здобутись на таку втіху, і чоловік мій вже старенький. Але Господь сказав до Авраама, чого ж це сміялася Сара, кажучи, чи справді можу родити, бо ж я стара? Хіба для Господа є щось трудне? За рік в отій самій порі повернусь я до тебе, і Сара матиме сина. Сара ж перечила, кажучи Я не сміялася, бо вона злякалась. Та він сказав Ні, ти таки сміялась. Встали ці чоловіки звідсіля і повернули на судом. А Авраам ішов з ними, проводивши їх. Притому господь думав Чи затаїти перед Авраамом те, що роблю? З Авраама ж напевно вийде народ великий та могутній, і через нього благословенні будуть усі народи землі. Бо я вибрав його на те, щоб він наказав своїм дітям і своєму домові по собі берегти путі Господні, творивши правду і суду, щоб Господь сповнив на Авраамові те, що обіцяв йому. Далі Господь сказав. Скарги, що здіймаються з содому і Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Зійду та побачу, чи воно так насправді, чи ні, як то у скаргах, що доходять до мене, щоб знати. І повернулись оті чоловіки звідтіля, та й пішли на содом, а Авраам ще стояв перед Господом. Тоді приступив Авраам ще ближче і сказав. Невже ж ти справді хочеш погубити праведного з грішним? А ну ж є в цьому місті п'ятдесят праведних? Чи справді їх погубиш і не простиш місцю задля 50 праведних, що в ньому? Хіба ж можеш таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішних? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по правді? Господь же сказав, Коли знайду в содомі в місті 50 праведників, помилую все місто задля них. Тоді Авраам у відповідь, Оце насмілився я говорити до Господа, а я земля і порох. Може, до 50 і бракуватиме п'ять, тож чи зруйнуєш ти через тих п'ятьох ціле місто? Господь сказав. Не зруйную, коли знайду там сорок п'ять. І знову заговорив він до Господа, кажучи А може, їх там знайдеться сорок? І відрік Не зроблю того заради тих сорокам. Тоді Авраам сказав Благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу. А може, їх там знайдеться тридцять? І відповів. Не зроблю, як знайду там і тридцять. Тоді та й знову, оце насмілився я говорити до Господа, а може, їх там знайдеться тільки двадцять. На це Господь відрік. не зруйную і заради двадцятьох. Нарешті Авраам промовив. Не вгнів, нехай буде Господові, промовлю ще раз. А може, їх там знайдеться хоч десять? І відповів не зруйную і заради десяти. І перестав Господь говорити до Авраама і відійшов. А Авраам повернувся на своє місце.